Ось ще один момент у цього радіо, дивіться. З цієї сторони ви не бачите цифри, треба його наклоняти якось аж ось сюди. Це так неудобно. Ну, дивитесь то ви отак на дисплей, а не отак. Правильно? У мене є отака від телевізора, стерео телевізора. Я вирізав отаку маленьку полоску отсюда. Це поляризоване таке стекло. І дивіться. Та-дам! Якщо вбрати, нема. О. Так видно тепер. Ну, я його приклею і буде видно мені. <laughs> Бо так, так неудобно, я все время його поворачую. А на це, дивіться, не, не діє. Тут щось із цим стеклом. Його по-хорошому поміняти, але я боюся туди лізти. Отак мене устроїть. А це таке стерео, дивіться. Якщо поставити, а ну, там, бачите, наче двойне. Це від стерео телевізора. Його вибросили, а я витягнув оттуда. Ну, там розбитий був кінескоп. Ой, ну да. Екран. А я оттуда витащив оцю вещь. Ну, це так, кому интересно, можна вот таким образом отремонтировать приймач. О, тепер видно. Забираємо. Ось подивіться, я подаю сигнал. Тут видно п'ятсот дев'ятнадцять п'ятсот. А він на самом деле п'ятсот дев'ятнадцять п'ятсот п'ять. Самый лучший. п'ятсот отак. Треба підстроїти. Але що я, я провірив на всіх е, частотах, він робить. Тут дивіться, от є сказано діапазон чотириста сімдесят п'ятсот двадцять. Воно розбито. Я всі діапазони провірив. От давайте, ну, наприклад, е, триста, чотириста сімдесят. Подамо, ну, чотириста мегагерц, давай. Ну, дивіться. Тут зараз набираємо чотириста кома нуль. чотириста мегагерц. Тепер на генераторі чотириста мегагерц. И тоже, по-моему, надо пять. Да, пять. И вот такий уровень я подаю. Мінус тридцять шість дБм. Е, Менше він не може. Це е, частота, ну, високочастотний генератор. І работаю на антенку вот таку. Ну, короче, если показать. Вот так він работает. Никуда не підключаюсь. Вот чотириста работает. Тепер другий діапазон у нас е, сто двадцять триста. сто двадцять триста. Зараз подамо, наприклад, ну, сто п'ятдесят. сто п'ятдесят точка нуль. сто п'ятдесят. А тут мені треба переключити другий генератор. От я включив. А ну як тут буде? Ні, тут правильно. Тут правильно. То на високочастотному треба підстроїти. Ну, а дивіться, цей діапазон сто двадцять триста, ну, сто вісім сто двадцять. Ну, хай подамо сто п'ятнадцять, наприклад. сто п'ятнадцять точка нуль. сто п'ятнадцять мегагерц. На генераторі виставляємо. Це F M, щоб ви сто п'ятнадцять мегагерц. От воно є. Ну, давайте провіримо А М. От А М. І на генераторі я ставлю А М. От А М, пожалуйста. Він приймає там А М. І, а ну, частота. Все точно. Чітко частота. Давайте знову F M. І слідуючий діапазон, дивіться. Ну, тут F M випадає сто вісім, і там отдельний діапазон. Е, Давайте п'ятдесят сім вісімдесят п'ять, ну, хай шістдесят мегагерц наберемо на дисплеї. У нього ж е, безперервний діапазон, ви знаєте. Від ста п'ятдесяти кілогерц до п'ятисот двадцяти мегагерц. Скільки тут треба? шістдесят. От є сигнал. Всі діапазони працюють, от, согласно цієї схеми. Так, тихо, виключимо. Всі діапазони працюють, я провірив. І от дивіться, окремий діапазон тридцять п'ятдесят сім. Оце від п'ятдесят сім мегагерц до п'ятсот двадцять робить отой великий тюнер, якби телевізійний. А от тридцять мегагерц п'ятдесят сім це геть друга схема. Давайте її провіримо. От тридцять мегагерц, ну, ну сорок мегагерц подамо.
От сорок мегагерц, наприклад. Це вже по-другому воно там іде. Е, так, сорок точка нуль мегагерц. Е, тут добавимо. І тут я поставлю сорок. сорок мегагерц. От є все. сорок мегагерц. Работає вже ось по цій схемі. От антенна йде в ар еф, отдельный усилитель. Тут, бачите, друга, геть друга схема. М, з цього не касається тюнера. Ну і ці діапазони то нема смисла перевіряти, бо вони роблять короткі, наприклад. Ну, так що, отак я провірив при помощі цього генератора. Класний. Аналізатор спектра. Така антенка. Ну, все працює. Тепер осталось, я заказав мікросхему, S S B не робить у нас. S S B не робить, я заказав мікросхему, жду мікросхему і потім продовжимо. Ось це радіо Mark два на двойки потребляє сто п'ятдесят, ні, які сто? триста п'ятдесят міліампер. Той трансформатор, що я там поставив, він не видержує. Я зробив отакий блок питання, мостик, ну там все примітивно, на дев'ять вольт кренка, типа сімдесят вісім нуль дев'ять. І такий трансформатор. От на виході. Ніяких пульсацій, нічого. І двадцять мілівольт. М, Значить, отут на цьому кондьорі п'ятнадцять вольт, а на виході дев'ять. Запас є. Ну і гріється цей трансформатор. Ой, радіатор. От зараз він працює. На двойки саме більше потреблення на F M. триста п'ятдесят мілівольт і, в общем, оце хорошо працює, але куди його всунуть, там немає місця. Це тепер прийдеться мені робити якийсь блок питання, тому що батарейки не видержать. Ну, що таке триста п'ятдесят мілівольт? Це взагалі. А на F, А М він потребляє двісті двадцять мілівольт. Це капець. Він дуже багато жре. п'ятнадцять минут работає. Дивіться. сорок п'ять градусів, <laughs> сорок шість. Ну нічого. Хорошо, що я такий радіатор поставив. Ну, триста п'ятдесят міліампер це ж не слабо так він тяне. Які батарейки видержать тут? Ну, ну, стільки вони видержать.
сорок дев'ять, даже п'ятдесят.
Come uno bastante, se toma uno una tónica y le ayuda a hacer la digestión.
Оцей блок питання не підійшов, слабий трансформатор. Тут десять вольт, всього-навсього він садиться. Ну і отака схема тут була. Ну, мостик і фільтр, конденсатор, воно не сработало. Дуже великі пульсації були, двісті сімдесят мілівольт пульсації. А оцей вже більший трансформатор. І тут стабілізатор, кренка стоїть на дев'ять вольт. Там кондьор великий, такий хорошенький. десять тисяч, чи як він там. Ой, де? Ну, щось там круте. О. На двадцять п'ять вольт. Е, тут дві тисячі двісті. Тут пульсації геть немає. І зараз він працює прекрасно, просто треба йому придумати якийсь, е, ну, корпус. Або просто, ну, отак, знаєте, якби <laughs> такий стилем, просто, ну, щоб видно було все, як воно працює. Ну, це не важно. Я вже зробив тут, підключив, бо для цього прийомника дуже, дуже важко підібрати блок питання. Він должен був бути мощний. І я тут переробив, бо тут дванадцять вольт подається, я сюди подаю дев'ять вольт, як батарейки. Ну, там змінив схему. Коротше, не важно. Зараз він працює, все клас. Я вже думав, де взяти кусок пластмаси для цього. А потім вспомнив, у мене ж є три ді принтер. <laughs> Напечатав отаку. Ну, ще кришку треба накрити і все. Ось він печатає кришку, я не став заморачуватися, ото там вирізи, радіатор, це, ну, для охлаждення, тому що не став скрипіти мозгами. Ну, коли він допечатає, я потім покажу, як воно вийде. Ось. Печатало два часа, блін, довго. Все. Ну, тепер треба соединити. Буде красиво. <laughs> Ну, ось так получився блок питання, дивіться. Я тут написав, що бо тут наоборот же ж, щоб народ знав. І тут два таких шурупа по бокам, і все. Е, Там я заклеїв е, по углам чотири е, такі угольники, щоб далі воно не нажималось. І все.
Класно. Блок питания от, для цього приймача. І друге, прийшли мікросхеми. І давайте попробуємо. Мені одна потрібна, вони висилають десять. Ну, вони дуже дешеві. У мене є подозріння на сорок сорок два. Не робиш е, S S B. Ну, давайте доберемося, це треба розібрати весь приймач. Тепер я дивлюся, наскільки він складніший, чим Philips. Це тут схемотехніка дуже серйозна. Дивіться, фільтров тільки стільки. Там менше. Ось я вже добрався до цієї цифрової плати. Дивіться, стільки болтів треба все відкрутити. Тут дуже вони серйозно підходять до цього. Ось ця мікросхема G D сорок сорок два, а у мене C D сорок сорок два. Ну, я думаю, це нічого, це Gold Star, по-моєму. Вони так названня дають. Ну, зараз попробуємо, чи правильна ця теорія, чи ні. Запаяв мікросхему, все те ж саме, так що це не мікросхема. Десь треба ще глибше копати. Я тут колись експериментував і відключав. От якщо вам буде видно. От. Отключена дорожка. А це якраз той вивод, що йде на S S B. Хм. Зараз попробую восстановити.
Trabajo, deberíamos estar dando gracias a Dios y diciendo qué bien.
Заработало. Дивіться, зараз А М, S S B. Клас.
Nada, no sé, o por, por otros muchos motivos, que un lunes puede ser, ¿no?
Все, значить, була винувата мікросхема. У мене от появився такий програматор, я купив. В ньому є дуже хороша штука провіряти мікросхеми. Ось програма. І ось наша мікросхема, яка була бита. Я написав неробоча. Давайте провіримо. Тут вибираєш мікросхему сорок сорок два, питання п'ять вольт, і він говорить, от постав отак. Давайте поставимо. Ну, я зараз дві руки. А може так можна? Де тут ключ у нього? Отак. Ну, якщо тут все правильно. І нажать тест. От, от тут тест. Та-дам!
Failed. Іменно перша ножка, да. Це якраз туди, яка йшла на S S B. А тепер давайте ось ці ісправні. Давай поставимо ісправну мікросхему. Так, тільки ж теж, щоб не перепутати. Ну, одною рукою щас. Наче правильно, да? Вот. Ось так вона стала. Ключом сюди, вони кажуть. От. Давайте тест ще раз. О, тут все нормально. От таким образом можна провірити всі мікросхеми. Як ти її провіриш? А на цьому програматорі супер. Ну, програматор, звісно, я купив не для провірки мікросхем, а для того проекту Й Р Ц приймач. Ну, там ще буде відео. Там для прошивки, коротше, П З У. А М станція на двадцять п'ять метрів.
In the sense that people no longer look to local economic leaders because they don't anymore.
Тут, тут.
You can see this at this conference, how people are looking at people.
Philips.
Not saying they're not looking
І цей.
their experience, their way of viewing China from their side.
Так само.
And you can feel the change. What the sort of ringing, ringing
Щось частота не совпадає.
that
вісімсот сімдесят сім, вісімсот вісімдесят.
we're not talking about
А тут скільки було?
now that
вісімсот вісімдесят. Значить, тут щось не то. Треба провірити, тепер уже, коли він працює, треба провірити настройки. А подав з генератора одинадцять вісімсот, він правильно показує одинадцять вісімсот. А оцей, щось він не точно. Якщо, наче отут вісімсот три. А, тоді три кілогерца і була різниця, да-да-да. Ну, цей точно показує. Ну, от я його держу для того, щоб і частоту провіряти, і зрівнювати з ним. І він хорошо робить, ну просто що затикається. О. Полоса широка для телеграфу, конечно, тут нічого.
От работає сімерка. Ну, наче сигнал плаче. Ну і по центру оце. Ну, треба провірити все рівно, чи правильно воно настроєно.
El, el D X diez, el dipolo, todo perfecto, ¿no? Yo te escucho muy bien por aquí, así que no hay problema. Eh, y bueno, que tengas buen domingo. Un abrazo si te repita.
Работає.
Ahora le paso yo la grabación completa ahí a José Manuel para, para que haga ahí, para que te la envíe.
Настройка антени, дивіться.
Bueno, José Manuel, perfecto.
Ну і це штирєва антенна, тут вона мала.
Nada, ahora te mando tu señal.
Ось дивіться, такий частотомір. чотириста п'ятдесят шість і три. А треба чотириста п'ятдесят п'ять. От в чому його прелість, що він підключається тільки одним проводом, нема маси в нього. Отак він міряє. Це зараз він показує чотириста п'ятдесят шість і три кілогерц. Вон там подстройка є. От кому цікаво, такий частотомір можна купити за п'ятнадцять євро. Ось ще одна точка, сімдесят п'ять мегагерц тут. Показує сімдесят п'ять, п'ятсот сорок, щось таке. Він до ста мегагерц. Ось тут написано двісті герц, сто мегагерц. Така, така штучка. Ну і тут переключаються герци, е, кілогерци, герци, мегагерци і ще переключається нуль одна секунда і одна секунда. Да. Ось він іде в такому, е, такій коробочці і ще е, крокодил. Там роз'єм на кінці. Ну, я не знаю, це якщо не, не достає оцей, то десь підсоєдниться. А маса не підключається. Цікава така штучка. Я оставлю ссылку, якщо не забуду. <laughs> Так, тест іде на двадцятки. Все нормально. Прекрасний прийомник. Від ста п'ятдесяти кілогерц до п'ятисот двадцяти мегагерц. Де? Ще, ще який прийомник так може? І все працює, да. Прекрасно він зроблений, схемотехніка дуже там внутрі він на, натиканий. Ну, що блок питання сюди не вставили, я не розумію. Ну, є там місто, можна було б придумати. Ну, але він так потребляє, що я ж розказував, що не дай Бог кожному. Так що прийшлося такий блок питання. Ну, нормально. Я його із цим блоком питання буду продавати, щоб люди не мучились, не шукали, ото там китайське, ну, воно не підходить. Дивіться, яка різниця. У мене балконна антенна.
Hotel Alpha six Alpha, Hotel Alpha six Alpha, cancel.
Да. Ну, це в мене така тут на балконі розкинута диполь. <laughs> Ну, вона геть не, не діапазонна.
Okay, four one two three, Hotel
І нема. <laughs>
Alpha six Alpha, Hotel Alpha six Alpha, cancel. Hotel Alpha six Alpha, Hotel Alpha six Alpha, cancel. Hotel Alpha six Alpha, Hotel Alpha six Alpha, cancel.
Да, антенна є антенна.
Hotel Alpha six Alpha.
Ну, правильно, це підключи даже самий крутий тут трансивер, самий последній, і на кусок провода. Що, що він вам покаже? Все правильно. Любому приймачу саме головне антенна. У мене вдома то взагалі були квадрати е, на трьохдіапазонні квадрати. На двадцятку три квадрата в мене було. Прикиньте. На п'ятнашку і десятку по чотири квадрата. Ну, ото, та, ото антенна. Повнорозмірні квадрати, там слухаєш, як у трубі. Куди направив, оттуда і чути. Других не чути, з других направлень. Ото антенна. А це, звісно, це не антенна. Ну, що ж, цей проект закінчено. Все, тут більше нема що робити. Останнє, що було, це не робило S S B, всю мікросхему поміняли, все нормально. Так що займемось чимось другим. Давайте, пока, сім три.